На цьому відео ми з вами більш детальніше розглянемо генератор Walter моделі PR 850 VS. Дана модель йде трьохфазна 220 380 вольт. Обладнаний трьома розетками 220 вольт та однією розеткою під 380 вольт. Під три фази. Вольтметром, так як цей генератор є трьохфазним, то вольтметр показує саме 380 вольт. Автомат, який спрацьовує при короткому замиканні, має функцію Key-Starter, що вмикається і вимикається за допомогою ключа. Також є вихід під 12 вольт. Обладнаний баком на 15 літрів, на якому встановлено датчик кількості палива. Дана модель генератора має максимальну потужність 3,8 кВт при підключенні до розетки 380 вольт. При підключенні до розетки 220 вольт має потужність 3,4 кВт. Номінальна потужність – це потужність, при якій генератор може працювати довготривало, на одну розетку складає 2,5 кВт. Дана модель генератора продається вже готовою до роботи. Він уже заправлений мастилом. Вам необхідно тільки залити бензин, і генератор готовий до роботи. Бензин можна заливати як 92-й, так і 95-й. Тривалість роботи при заправці повного баку приблизно 12 годин. Якщо ви хочете підключити до цього генератора весь будинок, то краще це робити першу розетку, так як вона видає найбільшу потужність. Цієї потужності вистачить вам для одночасної роботи бойлера, холодильника, телевізора, ноутбука та освітлення у всьому будинку. В комплектацію до цього генератора входить книжка, інструкція, вилка на 380 вольт, вилка на 220 вольт і ключ. Так як мастило тут у нас вже є, для того, щоб його завести, нам необхідно додати тільки бензин.
Принцип роботи такий, як і на всіх генераторах. Є кран, який відповідає за подачу палива, і заслонка, яку потрібно закрити під час заведення генератора, і коли ми його заведемо, її потрібно відкрити. Включається за допомогою ключа. На відео видно, що ми підключили на одну розетку три прилади потужністю 1200 Вт, 1000 Вт і 1400 Вт, що разом складає 3,9 кВт. Це для генератора досить велике навантаження, але він з цим справляється. Хоча рекомендують для цього генератора короткочасне навантаження 3,4 кВт. Цього буде достатньо для запуску холодильника та, наприклад, електронасоса, коли при запускові потрібно короткочасне велике навантаження.